Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині я готую дуже просту, айбо дуже смачну страву із цвітної капусти. Я називаю відбивні із цвітної капусти. Хоча можна називати може і по-інакшому. Сякі відбивні получаються неймовірно такі ніжні і смачні. Зверху така рум'яна, хрустка шкориночка, а всередині вони м'якисенькі, усередині сочні, такі пухкі, бо тот кляр там є, та вони такі пухкі. Но дуже і дуже смачні. Готуються легко, не тяжко. Їх можна подавати навіть на святковий стіл. Їх можна їсти як у гарячому, так і в холодному вигляді. Хоча мені май любиться у гарячому, коли нараз свіжі. Залишайтеся зі мною на каналі і будемо готувати разом. Тут у мене є цвітна капуста. Я її файно помила, а тепер її треба розібрати на суцвіття. А то ся робить дуже легко. Капусту обертаю наоборот і сяк відрізаю суцвіття по одному. Дивіться, як легко. Котрі нараз такі май маленькі, можеш їх класти так, такої варити. Котрі май великі, розрізаю їх. Наприклад, дивіться, понадвоє. Аж треба, можеш і майбуш порізати. Прямо всяку тарілці і розрізаю. І все. Можеш навіть ще й сяк розрізати, наприклад. Супокойно. Дивіться, от сяк. На сякі кусочки воно було у вас порізано. Ну, сяк. Тепер мечу у горниць. Заливаю студену воду.
Заливаю так, аби капуста плавала у воді. Нараз посолю, прикриваю кришку і кладу на плиту, най ся варить. Капуста в мене варилася 12 хвилин. Вона не має бути прем'ягка. Має бути варена, айбо така має бути чуть-чуть альденте, така якби мало твердовата, бо вона ся ще буде жарити. Кілько ся у вас буде варити, то вже буде залежно від того, яка у вас капуста. Там ся вже подивите.
І все, я її забираю гет, аби ся вона не розварила. Кладу її нараз у блюдо, бо якщо її лишити у воді горячій, то вона стане гет май м'яка. А нам треба, аби вона була чуть-чуть альденте. Так файно пахне капуста. І тепер її лишаю, аби вона мало простила. Зверху притрясаю чорним молотим перцем, так за смаком. І ще трясу сухий чеснок. Тоже за смаком, немного, ко як любить. Якщо не любите, можете даже і не класти чеснок. Можеш узяти, наприклад, є сушена цибуля. Або можете додати якусь приправу, яку ви любите. Тепер ось як перемішаю, як ми кажемо, перевпалаю. Капусту кладу у сторону, а тим часом підготовлю собі кляр. Тут у мене суть яйця, я їх розділила на білки та й жовтки і мука. Білки виливаю у блюдо і збиваю до пишності. Білки треба посолити, може їх було і нараз посолити, просто я забула, але не біда. У мене ся вони і так файно вибивають, бо білки май файно ся збивають, коли вони солені. Тепер виливаю туди жовтки і збиваю із жовтками. Так, яйця у мене збиті, тепер поступово додаю муку і розмішую вінчиком. Аби ся зробила така однорідна маса. Я кладу на одно яйце 1 столову ложку муки. Таку ложку без гірки. У мене тут 4 яйця, я поклала 4 ложки муки. Так, файно розмішую. І все. Цей кляр у мене готовий.
А тепер і сю капусту мені треба виваляти у муку. Можеш брати то поокремо робити, а можеш просто зверху файно затрясти муку і так якби перемішати, перевпалати, і вона вже буде готова. Дивіться, як і зверху беру і файно сяк затрясаю мукою. Зараз мало перевпалаю і опять притрясу. Так, перемішую. Мало ми ще і руками пообертала, десь там не було в муці. І опять зверху сяк притрясаю. Так, немного, аби воно було просто у муці. І все. Туди не треба окремо. У фандел наливаю олою. Далі кожний кусочок опускаю у кляр і викладаю у фандел. То можеш вилку робити, можеш руками, я роблю вилку. Котрі май великі, котрі май малі кусочки, де як вже там вони попадають, так їх викладаю файно у фандел. Вони ся собі туйка жарять, далі пак я їх обертаю, так аби ся прожарили всі сторони. Дивіться. Так файно пахнуть. Вони вже стають такі рум'яні. І так їх треба вижарити на всі сторони, аби ніде не було зверху сирого яйця. Далі їх опять обертаю, уже як там треба, на котру сторону. В общем, так, аби всюди були прожарені, треба ся дивити із усіх сторін. Є такі кусочки, які треба лише на дві сторони обертати, а є такі, котрі на чотири або на три. Ото вже якийсь попадає кусочок. І коли готова, викладую на тарілку. Тарілку я застелила паперовими рушниками або втягла лишній жир. Дивіться, який файний лакомний кусочок.
Тут вже жаряться другі.
Так само їх обертаю на другу сторону. Пожарилися і так само викладаю їх на паперові рушники, на тарілку. Вид, які файні, чим це пожарили, горячі такі, свіженькі.
І нараз вам показую, як вони виглядають усередині. Видно, що вони повністю готові, пропечені. Дивіться, такий пухкий тот якби кляр, шкуриночка файна, всередині капуста сочна. І ще в кінці ролика я би хотіла уточнити деякі нюанси. Коли кладете капусту варити, вона має бути посолена до смаку. Коли ви її приправляєте, теж робіть за своїм смаком. Можете навіть додати і якусь приправу, яку ви любите. І так само кляр має у вас бути посолений до смаку. Тоді у результаті у вас будуть смачні відбивні. Бо коли вона буде відбивна недосолена, така як трава, та вона не буде добра. Хоча моя бабка все казала, що недосул на столі, а пересул у чолі. Хоча відбивні вже досолювати, то вже мало так якось. Ліпше нараз і зробити, бо вона була смачна. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую приготувати сяку страву. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у ваших соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!